Будинок побудований у дві тисячі п'ятнадцятому році. І ось стрічковий фундамент, як бачите, він простояв, вода підтікала і пішли отакі розрушення фундаменту. От, все воно руками відлу-, відлущується, як бачите. Можливо, ще й якість бетону була негарна, але і, е, після будівництва ніхто не зробив ні гідроізоляції, ні відмостки від будинку. Тому получалось, скоріше за все, замокання і намерзання. І от отримуємо таку, такий результат. З вікнами також монтаж пропінили, зробили. Ніхто герметиками нічого не заробив. І тепер всі вікна, отак, піна вся згоріла від ультрафіолету. Всім вікнам переробляти, мон-, ну, демонтаж робити і по-новому монтувати.